Вітаю вас, стрільці! Повня 17 жовтня 2024 року є такою собі фінішною прямою на шляху від сонячного затемнення, що відбулось 8 квітня поточного року. Повня в Овні у 24 градусах цього знака у вашому п'ятому секторі гороскопа приносить сюди ясність, активність, надзвичайно багато особистої ініціативної енергії стосовно нових важливих починань і присутності вашого «я», розкриття ваших талантів і бажання дійсно показати себе. Це можуть бути як новини, пов'язані із дітьми, фактом народження діточок, святкування, хрестини, можливо, ювілеї, також будь-які приємні сюрпризи, все те, що привертає увагу, в тому числі і стосовно вас. Ви так чи інакше можете бути до цих подій причетні, зокрема, як то приємні події у дітей, онуків. Також це може бути пов'язано із навчанням, із їх весіллям, приміром, так і стосовно вашої справи, вашого бізнесу, творчості, можливості навчатися, можливості відпочити навіть і в цьому відпочинку знаходити для себе щось цікаве, буквально зайнятися чимось улюбленим, таким, що цікавить особисто вас, те, на що ви маєте право і в чому ви хочете себе показати. Також тут, стрільці, звертаємо увагу, що ось це наше бажання акцентувати на собі увагу, виступити, можливо, десь, презентувати нашу продукцію, наш продукт. Також це можуть бути спортивні досягнення, потреба у якихось виступах, публікаціях, наприклад, а також потреба розширити асортимент власної продукції. А крім того, це важливі такі переміни, як то зустрічі приємні, можливість побути із коханим, коханою, весілля, заручини, все це дуже може програватися по такій повні. То ось тут великий акцент саме на власному індивідуальному факторі, так, як би хотілося показати себе нам, як би нам хотілося себе прорекламувати, якої уваги потребуємо особисто ми. У зв'язку з цим, стрільці, по такій сприятливій енергетиці вогняній, для вас це дійсно поштовх до нових починань, можливість щось своє започаткувати, зайнятися буквально прикладним характером цієї діяльності. Це може бути також і вал роботи у зв'язку із замовленням, коли ви вже від періоду підготовки, такого піврічного, ви фактично перейшли дійсно до тої справи, на яку покладали велику надію, і до вас безпосередньо приходять як до роботодавця, наприклад, або ж як до людини, яка має власний бізнес і вже надає певні послуги, приміром, продає якісь товари. Загалом ви вже працюєте в повну силу.
А також велика кількість і замовлень, і клієнтів, і в той же час це велика кількість турбот стосовно коханих, близьких і бажання допомогти всім і кожному. Ось тут, стрільці, наголошую, що по цій повні ми маємо такий ефект, коли надзвичайно багато енергії ми докладаємо до справ членів нашої родини, близьких людей і, зокрема, фінансів, ресурсів, способів доходу, роботи, можливо, професійної придатності, стану здоров'я нашої другої половинки. І у зв'язку із тим, що наразі долаємо надзвичайно важкі ситуації, можливо, а також виступаємо таким от плечем, яке допомагає нашій другій половинці, беремо на себе велику кількість зобов'язань і турбот стосовно оселі, стосовно виплат, кредитів, аліментів, страхування, можливо, вирішення якихось ситуацій зі здоров'ям, а також це залучення ще коштів, може бути кредитних. У зв'язку із цим ось цей тиск і потреба більше працювати, наприклад, мати менше часу на відпочинок, або ж ми не можемо відволіктися від цих справ із нашими домочадцями, або навіть тих справ, які нам по суті приємні, для того, щоб просто відновитися. І це може формувати ось такі от сплески емоцій, створювати нам контрасти в нашій психіці, в наших реакціях, і на фоні такої от запальності, навіть агресивності і роздратованості, коли все має вирішуватися швидше, активніше, і інші люди також мають якомога швидше реагувати і на наші заклики, претензії, поради, і дослухатися обов'язково до всього того, що ми несемо їм у вигляді добра і всього самого найкращого. То ось тут ми можемо мати справу з тим, що ми можемо виглядати як люди, які можуть порушувати кордони інших людей, або наша допомога зараз недоречна, недоцільна, або ж не в тому форматі подається, або ж ми просто не даємо можливості людині озвучити свої власні потреби. Тому з огляду на це, стрільці, зважаємо, що наша енергія в першу чергу має бути направлена на ті справи, які ми можемо вирішити самотужки. Наші особисті плани і наша відповідальність за їх реалізацію – ось це ключове по цій повні. А також тут ми бачимо велику увагу до наших швидких реакцій в певних кризових нагальних ситуаціях. Не сприймаємо буквально на свій власний рахунок все те, що нас не стосується, або хто що сказав згарячу, або ж просто не подумавши, або враховуємо просто, в принципі, фон такий загальнолюдський наразі, який, в принципі, проявляється людьми по-різному і може не передбачати ніякої образи, помсти чи ж то бажання взагалі, в принципі, на нас якось впливати.
Також стосовно нашого фізичного стану. Ось тут, стрільці, наголошую, потреба відпочити, потреба відіспатись просто, мати час на своє власне затишне місце, на те, щоб бути в змозі зайнятися чимось приємним в тій атмосфері, яка вам підходить, те, що ви бажаєте втілити у життя, дійсно мати хоча б годинку, хоча б хвилинку на те, щоб це реалізовувати. Ось це важливо, оскільки на фоні недосипань, недоїдань, взагалі постійної завантаженості стосовно клопотів і турбот, ми можемо просто із огляду на фізичне виснаження не видавати ніякої адекватної реакції на все те, що буде відбуватися. А також наша вимогливість і до себе, і до оточуючих зараз завищено критична і настільки вже недосяжна може бути, коли нам за 3 секунди треба зробити все те, що й за 3 роки людина не встигне, в принципі. Тому, стрільці, зі швидкістю намагаємося пригальмувати якомога ефективніше, хоча зараз це буде дійсно вдаватися непросто, скажімо так. І зважаємо на такі сприятливі аспекти, як то тригони. Між Марсом у вашому восьмому секторі гороскопа, вся та активність і бажання все владнати, вирішити швиденько, при тому все те, що ви направляєте, зокрема, і на стан здоров'я також, ймовірно, як ваш особисто з огляду на ті питання, які виникають зі здоров'ям, також і чоловіка, дружини. То ось тут ось ця вся енергія, вона, по-перше, надзвичайно затребувана буде з часом, про це все більш детально у моїх жовтневих прогнозах, однак нам необхідно напрацювати те місце, куди наступного року прийде Юпітер. Тобто всі наші зусилля, вся та особиста ініціатива і фізичне включення в ті справи, фінансові в тому числі, багато роботи з клієнтами, наприклад, і ми дійсно часу на відпочинок не маємо, багато замовлень, приміром. Ось це все зараз поступово буде давати нам успіх по мірі вже переходу Юпітера у знак зодіака Рак. Однак наразі ми дійсно працюємо, працюємо багато, працюємо інтенсивно, і в цьому ми отримуємо і підтримку. Це підтримка від наших домашніх, від нашої оселі. Можливо, ми можемо частину своєї роботи брати додому, наприклад, і таким чином вдома нам вдається зробити навіть більше, ніж на робочому місці. А крім того, нас може гармонізувати і стабілізувати наше домашнє середовище, затишок, підтримка близьких, підтримка батьків, чоловіка, дружини і дітей. І ми стараємося, ми знаємо для чого, ми напрацьовуємо такий от домашній фон затишний. Ми знаємо, що всьому цьому колись прийде завершення у вигляді тих результатів, які нам потрібні.
Також можливість, наприклад, забрати чоловіка, дружину додому, якщо це виписка з лікарні, приміром. Також врегулювати якісь певні гострі питання для того, щоб мати фінансовий прибуток для вашої родини. Також враховуємо сприятливий аспект тригона між Сатурном, знову ж таки, в четвертому домі і Меркурієм у 12-му. А тут певна можливість домовленостей, обіцянок, контрактів, підписання якихось документів, отримання їх і домовленість про них, можливо, не афішування певного роду угод, які дають і фінансові результати, і в той же час допомагають вирішувати справи стосовно ваших близьких. Це можуть бути як поїздки, також, крім того, і розмови, пересилання, зокрема, грошові кошти, можливість обходити деякі гострі питання, врегульовувати ситуацію. Тобто завдяки таким от наполегливим зусиллям і завдяки умінню відстояти якісь певні ключові позиції, вникати у суть справи. Буквально ваша здатність внутрішня, стрільці, докопуватися до суті речей, якісь передбачення, інтуїтивні, навіть такі от віщі сни можуть бути, зустрічі цікаві, цікава інформація, можливість отримати звісточку якусь потрібну, або ж фінанси, наприклад, розрахунок певний, про який ви не говорили або вже забули, повернення боргів, також можливість претендувати на якийсь вид допомоги. Просто от така от зустріч, яка вам щось прояснила, зробила це зрозумілим. І ви тепер можете принести цю інформацію додому, і це дійсно послужить на користь всім вашим домашнім, дасть вам можливість вдома ситуацію покращити. Стрільці, у зв'язку з цією повнею, підкреслю, звертайте увагу на стан здоров'я вашого партнера, давайте собі можливість відпочивати. Прям буквально наполягайте на тому, щоб ваш організм був виключений з усіх цих турбот на деякий час, щоб ось цю часточку об'єктивності ви отримували на фоні всього такого турбулентного і активного зовнішнього. Також не сприймаємо прискіпливість і нападки оточуючих на свій власний рахунок і не намагаємося побачити якісь претензії до себе там, де їх і немає, навіть додумувати щось або скрізь виразити свою думку і відстоювати її там, де, в принципі, ми не маємо повної, наприклад, інформації про те, що відбувається. У зв'язку із цим енергію направляємо на себе, на свою творчість, на наших близьких в сенсі всіх тих найкращих наших ініціатив, які ми можемо започаткувати. Більшу долю роботи довіряємо собі, встановлюємо адекватні терміни і буде нам щастя. Також, стрільці, хочу наголосити на цьому періоді, як на такому часі підвищеної аварійності. Це ще час контакту із людьми в таких ситуаціях, коли вони через свою необережність, через неуважність або швидкість реакції можуть або ж у транспортному засобі за кермом, або у вигляді пасажирів відволікати водія, наприклад, або ж в якості пішоходів. Також, якщо це робота з певним інструментом, також зважайте опіки, порізи, взагалі будь-які поломки інструментів і техніки також можливі. І велика ймовірність того, що це може, зокрема, нашому фізичному тілу якусь шкоду нанести, і також стосовно наших близьких, діти, онуки, кохані, можливо, це друзі, всі ті люди, з якими ми будемо тісно спілкуватися в цей час, прям оберігаємо себе від такої надмірної швидкості, недоречності, запальності і намагаємося побачити в наших діях перспективу, не поточну, не похвилинну, на деякий час вперед, однак це те, що зараз нам дасть можливість тверезої оцінки ситуації. Дякую вам, стрільці, і до зустрічі у наступних відео.